Слава Україні! Вітаю вас! Я продовжую купувати різні речі і роблю для вас ролики. Сьогодні два точильних бруска від компанії lansky, lansky, не знаю, як правильно. А це камні Arkansas benchstone. Що це, не знаю. Камні знаходяться в, в блістерах. Ви подумаєте, блістер потрібен, потрібен ніж для того, щоб дістати їх з, звідти. Але таке. Так, у нас тут є якась реклама. І дивіться, порядок застосування. Soft, потім hard. Це у нас hard, а це у нас soft. І е, у нас тут є отака надпис. Так, тут у нас зерні, е, зерно триста, а тут у нас зерно шістсот п'ятдесят. Ну, я не великий спеціаліст, взагалі не, не спеціаліст по е, камням і не знаю, яка там, яке зерно тут або тут. Я думаю, що це все відносно і виробник вказує відносні цифри. Навіть це не він вказав, а це вже наклейка наша внутрішня. На жаль, тут є ось такий надпис. І ще, що рекомендується використовувати камні з олією, маслом. Ну, давайте вже вскрию. Вскривається з одного боку у нас тут така гладенька, а з іншого боку така е, варіант, що можна розкрити. І, як завжди, я не підготувався. А, все. Підготувався. Раз. Вибачайте за звук. Достаємо рекламу. Тут уже можна краще роздивитися. Хто знає англійську мову, ось розміри. Так. І всередині Ну, ви можете зайти на офіційний сайт е, компанії, ось адреса lansky крапка com, і там все почитати про їх заточувальні системи. І ось масло, яке вони рекомендують для е, використання з, зі своїми виробами. Ну і ось тут нам теж для кращого заточування. Так, достаю уже камінь. Ось він так виглядить з упаковки. Скажу, я вже намагався щось наточити, змазував маслом, але не таким, а в мене кершол масло. Ну, там написано для точил. Так що для точил, для точил. Тут трошки щось схоже на гуму, але не сильно воно. Ну, ну, на гуму схоже. І для храніння можна отак зробити і перекласти. І для зручності тут ще виробник залишив, що тут у нас Soft Arkansas Stone. Це такий. І тепер, ну, давайте ще на зовнішній вигляд подивитись. Може, кому цікаво. Я не професійний, зовсім не заточник. У мене, якщо ви подивитесь мої розпакування, ви побачите, що е, ніж, яким я розрізаю як, якісь коробки, е, він е, у мене тупий-тупий. Хтось скаже, такий ж, як і ти. Можливо, ви праві. Так, і тут у нас, ну, вона співпадає, тільки чомусь у нас от на такій тридцять п'ять років значок, тут сорок років. Що це таке? Витримка каменю, як знаєте, якийсь алкогольний напій. Напишіть, якщо ви знаєте. Це я не, не, не розумію. Так, і вже достаємо хард.
Хард. Залишки я намагався його витерти, ну, паперовою серветкою. Можливо, десь. Так. Це вже більш гладенький. Це, напевно, для з, таких більш кінцевих робіт, роботи з лезом. І, ну, теж ховається таким же чином, як і той. Так, це у нас вже хард. Я скажу так, що це два камені я купував для того, щоб навчитись правильно точити мору. Ну, скандинавські спуски ножів. Так як е, там не потрібно сильного заморачування з витриманням кута, там е, про, про, просто можна покласти на камінь і акуратно наточити. А ось для таких мікропідводів, як там кажуть, то я вже буду розглядати якусь систему з типу станка якогось. Ну, буду ще дивитись, ну і, звісно, для цього всього, для моїх забаганок, моїх покупок потрібні гроші, а які з повітря не з'являються, ну, ви зрозумієте. І якщо ви знаєте якісь системи, можливо, напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом, може, і я подивлюсь, ну, почитаю про них, можливо, там напишете, що те краще, те краще. Ви бачите по тому, що я купую, які у мене є ножі, і, можливо, щось не потрібно купувати досить круте, щоб підійде для всього. А щось можна так купити. А можливо, треба вкластися в, в універсальне, щоб можна було точити різні типи ножів. Там і складані, і кухонні, щоб не було такого просто купити одну систему. Можливо, так дорогу, але вона буде більш е, зручною для всього. А можливо, і якась дешевша теж буде підходити для всіх, можливо, всіх задач, які у нас стоять перед тим, як, як заточити ніж.
Дякую вам, що подивились. Пишіть коментарі. Вам спокійного дня, спокійної доби. Слава Україні!